Так? І чи це є якби нормально. Насправді, ясна річ, я, наприклад, читав багато текстів, що в Америці, Європі і так далі. Там, якби, є війна справжня між тими, хто творить ексклюзив, і з тими, хто це передруковує. І що це неправильно, що я взяв, скачав всі архіви New York Times, Los Angeles Times і так далі, до себе повісив, всі до мене ходять, читають, хоча, ну, воно десь там є. По-перше, я скажу зі свого боку, бо в мене є маленький сайт, якого є там 1200 читачів, 1000-1200. Так? І нас періодично беруть тексти і до себе їх перевішують. Або тексти, або блоги навіть там і так далі. Особисто ми від цього тішимося. Чому? Тому що є технічні речі, тобто десь з'явилося якесь посилання чергове, яке, навіть якщо це дуже маленькими буквами зроблено, то все одно є люди, які приглядаються і все-таки кудись там клікнуть, та, і до тебе прийдуть. Це перше. Друге, ну, ми ж це пишемо, якщо ми це пишемо, то ми пишемо зі своїм прізвищем. Я пишу, наприклад, зі своїм прізвищем. Це означає, що це прізвище десь ще з'явилося. Так? І людина може не знати, з якого це сайту, вона запам'ятає прізвище. Ну, ясна річ, що редактору, може, цього не дуже хочеться, але самій людині це приємно. І по-третє, я виходжу, ну, якби з простої речі. Якщо на сайті не написано, що не можна брати, ну то значить, ну, це проблеми сайту. Якщо ти не хочеш, щоб тебе брали, ти пишеш там, в мене нічого брати не можна, можна тільки читати, і то руки за спину, і там отак от водити. Ніколи не задумуюсь про те і так далі. Єдина річ, яка особисто справді мене дратує, ну, є дві речі. Одна можна пробачити, деколи справді буває проблема, що, наприклад, історична правда передрукувала з якогось там музею UA, а вже той, хто передруковує з історичної правди, пише, що це історична правда. Ну, я не знаю, які є ресурси, я так придумав насправді. Так? І вони вже посилаються на Кіпіані, а не цей музей писав.
Нас написав корпусу.
Ну, то це проблеми насправді музейного сайту. Це дуже часто бувало і з великими сайтами. Це не важко насправді написати листа, там, імейла до тої редакції, написати: перепрошую, це наш текст, чи не були б ви такі ласкаві там змінити посилання. Ну, я ще не бачив ніколи, щоб люди не хотіли змінити це посилання. Інша річ, що мене справді дратує, і я говорив про навалу SEOшників, то є сайти, які роблять... Я вам покажу, як це новина виглядає приблизно, чи щось.
Воно виглядає приблизно так. От оце новина, тут іде заголовок, тут іде сам текст, потім ідуть гіперпосилання по темі, потім реклама, потім ще теги і ще щось. І тут маленькими такими буквами написано там «Нижні гроші». Знаєте? От. Мені кілька людей дзвонить деколи каже, слухай, там така класна новина вийшла по тендерах, подивися там на такому-то сайті. Я кажу, ну, це ж наша новина. Він каже, ні, ні, це їхня. Кажу, а чому ти дивишся? Ну, вони ні на кого не посилались. Кажу, так ти подивись там, от, прогорни там два скріна, та? І там знизу маленькими сайт. І каже, а, Боже, то що ж вони так написали? Кажу, та ну, Бог з ним, колись ми взагалі не писали, тепер хоч так почали там і так далі. А, наприклад, мене ще дратує сайт, це недавно сталося, сайт ТСН мене дратує. Тобто це, там логіка така, от вони пишуть, роблять новину, теж оце все байда трохи йде, там трошки більшими може там посилання. Так от, коли я клікну на це посилання, на кого вони послались, я зовсім не потраплю на цей сайт. Я потрапляю на таку сторінку, ТСНівську ж, де написано, ви тут оце клікнули і попали сюди. Ну, якщо ви дуже хочете там ще раз клікнути, то ви теоретично можете сюди клікнути. Ну, ви думайте, да? Ви думайте. Тобто, суть навіть не в тому, чи я клікнув, чи не клікнув. Суть в тому, що ТСН, нібито пославшись на чужий сайт, насправді на нього не зіслався, так?
Так проще делать Михайло Федорович
Тому що для Гугла оці складні речі він їх як трактує?
пише. Ваша відповідь інформація
ТСН сам на себе зіслався, правильно?
Блокована.
Ну, все, ну, свободний. І, тобто, я ж кажу, навала СЕОшників працює таким чином,
Я Так ти тобі
щоб з того, що є, спробувати зробити от більше читачів, чи більше чогось, чи іншим менше дати. Ну, тобто, ТСН, ну, бо вважається, що якщо ти на дуже-дуже багатьох посилаєшся, то нібито в тебе стає менше. Ну, це є така версія СЕОшників, я не знаю, Українська правда на всіх посилається і має купу читачів, і всім їм однаково, розумієте? Тобто, тому що в неї є свої букви. Ну і не знаю, ми, наприклад, не боїмося, так? Там якось розсилаємося. Тому час від часу насправді з'являються якісь ексклюзивні такі речі, які, коли це справді якось виглядає трошки не так. А стосовно передруків, ну, Стосовно передруків, крім того, це справді важливо, що коли що там Google чи Яндекс дуже часто справді розуміють, що це вийшло в тебе першого, і найважливіші цифри, які тебе там піднімуть в цьому рейтингу їхньому, вони тобі віддадуть саме.